Привіт! Мене звати Гутник Анастасія і я клінічний психолог, а також сертифікований спеціаліст Денверської моделі. І це вже мій дванадцятий випуск огляду на книгу «Денверська модель раннього втручання». І сьогодні я буду розповідати про розвиток мовлення нарешті та те, що ми можемо робити, щоб допомогти нашій дитині. Перед тим, як ми почнемо, я пропоную поставити вам лайк, підписатися на мій канал. А також ви можете знайти багато цікавої інформації, а також приклади з моїх занять, так, і взагалі купу всього про розвиток дітей з особливими освітніми потребами на моїй сторінці у Instagram. Посилання у описі до відео. Ну що ж, поїхали до теми. Насправді я знаю, що більшість батьків дітей з особливими освітніми потребами дуже сильно хвилюються саме через цю тему, саме через мовлення. Але ми не просто так дійшли до нього тільки зараз, майже в кінці. Так? Бо для мовлення необхідний фундамент та певні навички, які допоможуть нам розвивати його. Як у нас повинні бути певні навички, так і у дитини. Якщо ви робили все, що ми обговорювали раніше, то ви вже маєте певне уявлення про те, як цей фундамент будувати. І час переходити до мовлення. Тут нам дуже важливо поділити мовлення на два види. Активне мовлення і пасивне. Так? Активне – це процес говоріння, а пасивне – це про розуміння того, що говорять інші люди. І перше, і друге формуються а, у процесі взаємодії з людьми. Тому нам так важливо було налаштувати партнерство та навчити дитину звертати увагу а, до нас, що ми робили раніше. Також тут дуже важливо проговорити той момент, що часто діти з аутизмом починають повторювати за мультиками або, наприклад, прям цілими рекламами говорять. Але цей формат мовлення не виконує головної функції – комунікації. Нам не потрібне мовлення просто до телевізора або в нікуди, його не варто підкріплювати. Натомість усі свої сили варто кинути саме у комунікацію з нами, з людьми, на яку вже ми можемо надбудувати наше мовлення саме сюди. Далі я буду розповідати про конкретні стратегії, як ми всі любимо, так, які ви можете використовувати вдома. І почнемо ми з активного мовлення, а потім вже перейдемо до пасивного. Перше, що варто робити, це формувати словник звуків вашої дитини. Адже щоб ми почали говорити словами, спочатку треба почати використовувати різні звуки О, А, У, А, В, Б, Г.
Тут нам максимально важливо навчитися реагувати на будь-які звуки, начебто дитина сказала слово, та? Неважливо, що воно у і все. Якщо ви чуєте, що дитинка щось озвучила, зробила якусь вокалізацію, уа-уа-уа, та, то одразу дайте їй зворотній зв'язок. Наприклад, ви можете відповісти дитині на цей звук, або повторити за нею цей звук так само, або якщо це взагалі було схоже на слово, то назвіть це слово. Таким чином ми даємо дитині зрозуміти, що її звуки важливі для нас, що тим, що вона щось вокалізує, вона привертає нашу увагу та ініціює приємну взаємодію. Її голос має силу. Але я тут наголошую на тому, <laughs> що наш відгук має бути обов'язково приємний для дитини, а не якісь там виправлення чи критика. Після цього ми вже можемо використовувати ось ці звуки, які ми знаємо, що наша дитинка час від часу робить, як ініціативу до контакту від нас. Да? Це означає, що ми вже не очікуємо звуку, щоб імітувати за дитинкою, так? А самі робимо його у момент спільної взаємодії, викликаючи цю взаємодію. Ідеально спробувати це зробити, коли увага дитини повністю сфокусована на вас і ви у близькому контакті. Озвучте якийсь звук досить весело і трошечки почекайте, доки дитина відповість вам. А потім знову зробіть такий самий або інший знайомий звук і очікуйте її реакцію. У, ку-ку, ку-ку, ау, ау. Да? І це вже буде такий маленький діалог з нашою дитиною. Я знаю, що це часто не виходить одразу, так? Але наша послідовність покаже дитині, що ми від неї очікуємо. І навіть якщо на початку випадково декілька разів вийде, то це вже просто такий величезний крок у розвитку мовлення. Продовжуйте, так? Спробуйте зробити це декілька разів. Якщо дитина не відповідає, то закінчіть після ось цих там двох, трьох, чотирьох проб, так? Але пізніше в іншій діяльності зробіть це знову. Не опускайте руки, якщо у вас не виходить, бо навіть якщо дитина не відповідає вам поки що, то вона слідкує за вами, за вашими звуками, за те, як ви рухаєте губами, що ви робите язиком, і це вже певна інформація та навчання. Також, як допоміжний засіб, ви можете використовувати якісь іграшки, які трошечки роблять наш голос іншим, да? І <laughs> це може зацікавити дитину. Наприклад, ми можемо взяти просто тубус, ось такий з паперових рушників, так? Або іграшковий мікрофон, який повторює наші звуки. Або це можуть бути такі звуки, як робить у мультику Тарзан, Так? Поекспериментуйте. Але головне, щоб цей предмет не був конкурентом та не відволікав дитину від нас, да, бо фокус на нас, на комунікації. Наступним кроком після цього може бути вже розширення звуків, які ми говоримо під час спільної гри. Дуже важливо додавати прості звукові ефекти, наприклад, звуки тварин або звуки якихось предметів, дінь-дінь, брум-брум, бам-ба. Також варто додавати взаємодії пісеньки та віршики. Ось тут варто згадати про наші сенсорно-соціальні ігри, адже це воно і є, так, це розвиток мовлення в тому числі. Намагайтеся включати їх у щоденні рутини якомога більше разів, так, якомога більше ось таких звукових ефектів, віршиків, С С І. Да? І після цього нам варто вже навчитися говорити з дитиною так, щоб це стимулювало її мовленнєвий розвиток. І тут я бачу дуже популярну помилку, це те, що ми намагаємося говорити з дитиною інструкціями. Але ніхто не починає говорити і не каже свої перші слова, повторюючи інструкції. Да? Це не означає, що їх взагалі не має бути. Мають, але менше. Тому що набагато ефективніше з нашої сторони озвучувати те, що дитинка бачить, або те, що робить. Ми надаємо їй більше інформації про те, що в фокусі її уваги. А це означає, що її мотивація у той момент дуже висока, да, і можливість повторення за нами в такий момент теж досить висока. Також нам дуже важливо контролювати складність нашого мовлення. Вона повинна обов'язково відповідати рівню розуміння мовлення дитини. Якщо ваш малюк ще не розмовляє, то краще описувати та озвучувати такими короткими фразами або навіть одним словом. Да? І остання рекомендація в контексті розвитку саме активного мовлення – це додавання звуків до жестів, які ми з вами використовуємо. Раніше, у минулих випусках, ми з вами обговорювали те, як правильно використовувати жести і навчити дитину розуміти наші невербальні сигнали. І тепер час ускладнювати це. <laughs> Якщо наш малюк вже використовує самостійно певні жести, або у вас у побуті є сталі жести, які використовуєте ви, да, то почніть додавати до них одні й ті самі слова, або ж одні й ті самі звуки. Наприклад, це може бути для іграшок тварин, да? Якщо ви там показуєте, граєте у слоника, то додайте звук до жеста, там у слоник, у, да? Або ж якщо ви раніше використовували у ситуації, коли, наприклад, дитина голодна, якийсь жест, типу, ам, ну, да, ось такий уротик, а, то додайте до нього повторювальний звук. Ам, ам, ам.
Таким чином, вже сам жест буде нагадувати дитині про необхідність та про можливість сказати щось. І це, звичайно, буде стимулювати розвиток мовлення. Але дуже важливо, якщо дитина зробила цей звук, да, то негайно надайте їй доступ до того, що вона просила. Адже я знаю, що часто є таке бажання, коли дитина щось вперше сказала або рідко каже, да, то давай ще, давай ще, давай ще, у-у-у, давай а-а-а, да? Але це може відбити у дитини бажання, та відбити мотивацію до говоріння. Також те саме ви можете робити під час сенсорно-соціальних ігор у момент, коли є певна дія та ви озвучуєте дієслово. Да? То ви робіть це одночасно із зрозумілим та повторювальним рухом. Іду, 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 бррр, лоскочу. Да? Ну що, тільки що я розповідала про рекомендації та техніки, які допоможуть вам стимулювати саме активне мовлення, говоріння дитини. Да? Але воно невід'ємне і неможливе без розуміння мовлення. Тому тепер ми переходимо саме до цієї теми. Коли ми думаємо про аутизм, так, то розуміння мовлення може бути дуже різним і неочікуваним. Інколи нам здається, або ми бачимо, що діти взагалі ігнорують те, що ми до них кажемо. Інколи ми бачимо, що розуміння мовлення насправді майже або там частково, або повністю відповідає віковим нормам. А буває так, що дитина орієнтується у ситуаціях і реагує на те, що ви починаєте щось робити, а не на самі слова. Наприклад, одягатися. Але це не є реакцією, знов-таки, на слова та їх розуміння, а тут більше про зчитування ситуації та контексту, що це означає і що буде після. У будь-якому із цих випадків наступні рекомендації можуть допомогти вам розвивати розуміння. І перше, з чого важливо почати, це очікувати реакцію дитини на ваші слова. Це дуже важливо, тому що коли часто так відбувається, ми не бачимо активної реакції від дитини часто, то перестаємо її очікувати і не стимулюємо відгук дитини на наші слова. Але у такій ситуації дитина навчається тому, що їй не обов'язково взагалі реагувати на нас і те, що ми їй взагалі там сказали або попросили. Щоб це вийшло успішно, повинні бути певні умови, так? І основна умова – це перед тим, як почати щось говорити дитині, треба опинитися у фокусі її уваги, а не коли дитина взагалі десь там і нас не помічає. Опинилися у фокусі, дали певну інструкцію, трошки почекали, і тільки якщо малюк не зреагував, то повторюємо інструкцію, даємо підказку, показуємо або фізично робимо так, як допомагаємо зробити.
І коли ми даємо певні інструкції чи щось просимо, то на початку вони повинні бути досить такі м'які, вчасні і прості. Не варто просити дитину віднести чашку на кухню, якщо ми взагалі не впевнені, що дитина розуміє, що таке чашка, де ця кухня, так? Краще натомість дати їй руку у чашку і сказати «став», так, там, і ось тут стоїть стіл. Далі нам треба з вами знайти обов'язково, так, натуральні підкріплення для дитини, щоб стимулювати реакцію дитини на нас, то після ось цього нашого виконання прохання завжди повинно слідувати щось приємне для неї. Інакше є високий ризик того, що малюк просто буде нас уникати. Це може бути ваша похвала, смішний коментар, або лоскотки, чи щось таке, що логічно, приємне, так? Це якесь продовження цієї діяльності. Наприклад, якщо дитина хотіла пити сік, так, то попросіть її сісти за стіл, так, сідай, і після цього одразу дайте сік. І це вже натуральне підкріплення того, що вона виконала по факту ваше прохання і отримала те, що хотіла. Так само можна робити під час гри, коли ви, наприклад, надуваєте кульку для дитини, а потім вона там летить, здувається, да? То попросіть дитину дати вам кульку, і після цього вже надувайте. І тут знову виходить, дитина зробила ваше прохання, вона запам'ятала ваші слова через декілька разів і отримала веселий наслідок. Так? І тут у дитини формується асоціація, що слухати дорослого, виконувати його прохання – це класно і весело. Так? Тому я буду так і далі робити. Проаналізуйте, будь ласка, свої прохання до дитини та перевірте, чи надаєте ви їй підкріплення, так, і чи формуєте ви взагалі ось такі асоціації у малюка. Інколи буває таке, що ми не можемо взагалі знайти якесь підкріплення в моменті, дитині не цікаво. Особливо в такі моменти рутинні, да, одягатися, мити руки. І тут, ну, складно <laughs> знайти приємний наслідок часто. Але у такому випадку ми можемо проаналізувати наш розклад дня та додати щось приємне після не дуже бажаної діяльності, так? Одягнувся, окей, замість просто йти в магазин, пішли стрибати на батуті, а потім в магазин, да? Або якщо дитина любить щось їсти там на сніданок, але не любить мити руки, то попросіть її зробити перед їжею, так? Регулярно. І потім ви вже сідаєте їсти. Це наслідок. Таким чином ми формуємо у дитини причинно-наслідковий зв'язок, плюс підкріплюємо, да, і тренуємо принцип спочатку-потім, який насправді всюди зустрічається у нашому житті. Да. Спочатку мені треба сходити в магазин, і тільки потім я зможу з'їсти шоколадку. Спочатку, я не знаю, мені треба заробити гроші, і тільки потім я поїду на море. Да.
Так сформоване наше життя, і поступово ми м'яко, обережно так потрошечки показуємо це дитині і тренуємо. Наступний крок, який дуже важливо робити, коли ми працюємо над розумінням мовлення, це контролювати <laughs> кількість своїх інструкцій. Як я вже говорила раніше, ми завжди повинні очікувати та вимагати певну реакцію на наші інструкції. Ми не кажемо у повітря в нікуди, так? Але я скажу правду, це нелегко ні для нас, ні для нашої дитини. І дуже часто ми можемо давати багато інструкцій, але не слідуємо за тим, чи дитина взагалі на них зреагувала, чи почула, та що відбувається. Тому набагато краще давати менше інструкцій, але слідкувати, щоб вони виконувались, ну, хоча б на відсотків вісімдесят. Інакше ми самі навчаємо дитину, що нас можна ігнорувати. Після цього ми вже можемо переходити до навчання дитини новим словам та інструкціям. До цього ми говорили більше про прості прохання, так, коли ми даємо інструкції, допомагаємо дитині з нею впоратись і поступово зменшуємо свою допомогу, свої підказки, щоб дитина рухалась до самостійного виконання без нас. Але з часом ми вже будемо навчати дитинку новим інструкціям та новим діям, да, яку дитина ще ніколи в житті не робила. І тут ми вже поєднуємо нову навичку з новим словом одночасно. Як ми можемо це робити? Схоже насправді. Почніть з того, що вирішите, а, яка буде нагорода, да? Потім дайте інструкцію, одразу допоможіть дитині її зробити, і після цього надайте доступ до нагороди. І тут ключовий момент у тому, щоб вчасно зменшити свою підказку. Бо коли а, це повністю нове для дитини, то їй потрібно багато допомоги. Це нормально, так? Але головне нам не звикати до цього. Як тільки ми бачимо можливість трошки почекати, то дайте дитині цей простір, так? Дайте їй шанс самостійно хоча б щось зробити. З часом ви дійдете до того, що треба буде вже а, давати такі комплексні інструкції. Це означає, що одна інструкція включає в себе досить багато дій. Наприклад, наше прохання помити руки. І тут для того, щоб його виконати, так, дитині треба зробити як мінімум три, чотири, п'ять і більше послідовних дій. Це ланцюжок. І тут рекомендація заключається в тому, щоб навчати дитину робити ці послідовні дії спочатку окремо, без інструкції загальної мити руки, да, а просто вже у процесі там відкрий кран. Да. А коли дитина навчилася робити окремі дії самостійно, то тільки в той момент давати цю комплексну інструкцію, не виокремлюючи вже різні кроки. Наприклад, на початку ви йдете мити руки і не даєте дитині інструкції «іди мий руки». Та? І тільки в процесі ось відкрий кран, бери мило, поклади мило.
Але коли ви вже навчили її цим всім діям, більше ми не виокремлюємо, так? І кажемо тільки «іди, мий руку», одну комплексно. Якщо ви бачите, що дитині необхідна допомога, то допомагайте, але мовчки, вказуючи жестом, показуючи на собі, як це зробити, так, допомагаючи, може, фізично, але вже без інструкцій. Інакше є ризик того, що дитина звикне, що ви їй даєте інструкцію, а самостійно ось цей ланцюжок дій вона не запам'ятає і не зможе виконувати без вас. І насправді це вже все на сьогодні. Да? <laughs> Якщо ви будете використовувати ось ці рекомендації, поступово вводити їх у своє життя, то я більше ніж впевнена, що через певний час ви побачите результат. Так, це залежить від інтенсивності і навичків, але він точно буде. Я дякую за ваш перегляд, за ваше прослуховування. Також я нагадую про лайки та репости, які дуже мотивують мене робити далі та розповідати про ефективне втручання доказове. Цей випуск ви також можете прослухати в аудіоформаті, і е, цей файл є у мене в Телеграмі, посилання у описі до відео. Ну і також ви знову-таки зможете багато інформації знайти в мене в Інстаграмі. Посилання теж у описі. У наступному випуску буде остання вже тема з книги насправді. І там буде обговорювати те, як об'єднати всі ось ці техніки у вашому щоденному житті, так, щоб вони стали натуральним доповненням, яке буде і далі стимулювати розвиток вашої дитинки. До зустрічі у наступному випуску!